Друзі, доброго дня! Ви на каналі A G F. Я хотів би сьогодні поговорити про свої, розказати про свої два перчики кімнатні, які у мене все літо були, все літо були на вулиці, підростали, на осінь почали цвісти. Ну, відповідно, вже доволі такі холодні були ночі. Я заніс його в будинок і от дивіться, в будинку я виявило от що. Це якась тля. Повністю весь цвіт обліплений цією тлею чи тльою, як там правильно. Листочки почали, відповідно, вже обпадати. Я його там пару годин назад добре пролив обільно. Полив, це інший перець, він це якийсь один біль, е, менший, цей високий, його потрібно підв'язати. Не знаю, можливо, його потрібно було колись там раніше <clears throat> підрізати, щоб він кущився. Ну, так він зараз виріс. І ось на цих листочках теж, вон дивіться, ось. Все обліплено тлею. В общем, коротше, замішав я розчин е- своєї сумі альфи, е- якою я боровся, ну, за допомогою якої я боровся з білокрилкою на капусті. Пам'ятаєте ці відео, хто, хто дивився мене і раніше. Сумі альфа, додав трішечки прилипача, один літр розчину, ну це, звісно, багато, але я оброблю інші свої кімнатні рослини, які я ще не заносив до будинку. От, і оброблю їх теж, щоб на них не вийшло те, що було, те, що, те, що, те, що появилося у нас на цих, на цих перцях. Зараз поставлю відео на паузу, оброблю, бо трошечки неудобно, і продовжу відео. Ось такий вигляд тепер мають мої перці. Діюча речовина, ну, препарат там через якийсь певний час впитається в листочок, тля моя пропаде. Там день-два, зараз якраз доволі такі високі плюсові температури, пару днів постоїться рослинка в мене на вулиці, щоб не заносити її в будинок. Тля пропаде ще, і потім там листочки трошки попротираю, ну, залишки цієї тлі. І потім в подальшому покажу вам уже відповідно свої майбутні, ну, точніше свої плоди, які будуть на перцях. Я не знаю, якої форми, яких розмірів, ну, в общем, коротше, щось в мене росте гарне і цікаве. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь.